Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких втручань. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків. І коли я буду промовляти, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте свої імена, імена близьких, і будемо чиститись. Тож починаємо. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Допоможіть очистити від негативу всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, кладовицька магія негативна, отвороти, привороти, розсорки, церковна негативна магія, остуди, хвороби зійдуть, порчі на смерть, посттравматичні синдроми, агресія, нервова напруга сходить, остуди, хвороби сходять, порча на смерть сходять, заздрість, зглази, порча на здоров'я, мороки, депресії, суїцидні думки, залежності сходять. І всі перешкоди, блоки, блокіровки сходять із доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магію, на щасливу долю чоловічу і жіночу. Сходять сльози, бідність, страждання. Всі суїцидні думки, смуток сходить. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть, поверніть сили, відновіть вдачу, енергію, гроші, здоров'я, успіх, мир, перемога всім, хто дивиться відео, близьким людям допоможіть відновити сили, буде так і так і є. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, щастя, любов, гроші, приходить Відновлюється здоров'я до ідеального стану, відновлюється енергія, повертаються сили, вдача і успіх, і щастя. Буде так і так є. І всі, хто дивиться відео, такі ж солодкі, як цей цукор, для грошей, для любові, для щастя, для миру, для злагоди. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі для щастя, для любові, для успіху. Буде так і так є. І давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут негатив робить той, від кого ви знаєте, що йде агресія. Це для вас не новина, ну, верніше, не сюрприз. Так, є. Дуже сильна агресія іде. Тут ідуть програми на дітей, щоб дітям не давалися фінанси. Навіть крадніки ставляться на дітей. Ще є, дивіться, раніше робилося, мороки ставили, але вони зараз очищені і зняті. Весь цей негатив очищений і знятий. Був те, що робили раніше, заперечу, убираю. Більше негатив іде зараз напад на дітей і, можливо, ще якби на красу, на те, щоб ви, може, набряки були, чи якась скид зайвої ваги може перекладатись, зайва вага. Ну, така ситуація. Більше причеплюється до дітей. От. Ну і на майбутнє збирається їхати до майстра, щоб замовити постійні напади, щоб постійно по повтори, щоб робилися. Нічого в них не вийде. Це все буде марно. Все, що вони роблять, все буде марно. У вас все одно відкритий шлях, вас не зупинити. Всі шляхи, дороги для вас відкриті і захист з вами. Убираю порчені програми, руйную всі плани ворожі.
Знімаю всі привороти, крадніки із дітей знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю вдачу, успіх, повертаються фінанси. Всі блоки знімаю, розсорки, студи, отвороти, мороки, оморочки знімаються. Порчені програми знімаю. Убираю повністю. Все погане і лихе. Тут і на сльози, і на якісь руйнування, прям руйнування дому, щоб в домі руйнувалося все. І сам дім зруйнувався. Отак стара жінка робить. Ти убираю порчені програми, знімаю всі прокляття і порчені. Працюють, все погане, все лихе. Як від дзеркала відбивається від тих, хто дивиться відео, близьких людей, і назад ворогові повертається. Більше лиха зробити не зможе. Очікаю ворогів на віки вічні. Буде так і так є. Одвертаємо. Більше лиха зробити не зможуть. Прошу Верховного суда над ворогами, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Отсікаються вороги. Все погане і лихе повертаю ворогам. З ними хай станеться, буде так. Ну, а тут видно, як робили блоки на дороги, на шляхи, ну і крадніки. Може, в когось дуже сильно боліли коліна. Це теж порчені програми, блокировки знімаються зараз. Скажіть, допоможіть. Або навіть і суглоб правий та забедрений. Знімається повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба зняти, очистити. Ну, тут розкривається глибше вже, втручались у долю. Прив'язки робилися дуже такі на залежності, на алкоголь, на обжорство, на всі можливі шопоголізми, наркотики і будь-які залежності, щоб викачувати енергію, фінанси. Ну, ви на коні здорові. Ага, ну от. Зараз втручаються в вашу голову, намагаються поставити блок на Щоб ви рішення не приймали, щоб ви не змогли працювати. Тут більше йде напад на вашу роботу, на ваше власне. Не дочекається. Захист стоїть, ваш корабль буде рухатися, вони намагаються вставити перепони, перешкоди поставити, не виходить. Дуже слабі оці колдуни, до кого звернулися, вас вони не зупинять. От вони раніше намагалися вибити, ну, більше на голову, щоб остуду до роботи чи як до власної справи. Тут і на алкоголізм, ви це все пропрацювали. Заперечу, обираю повністю всі порчені програми, знімаються, відкривається шлях. На щастя, на любов, на здоров'я. Десь тут якась як балерина. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі, все погане, все лихе, що робили вороги, на себе забирають, більше лиха зробити не зможуть. Все лихо йде назад, звідки прийшло, туди і вертаю. Всі дороги і шляхи тих, хто дивиться відео, близьких людей, легкі, двері для вас всі відкриті. Повертаю успіх, вдачу, щастя, гроші, всі залежності. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ваша робота, клієнти, замовники, вдача, успіх у роботі приходить до вас без перешкод. Буде так і так і є. Попит. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на успіх. Знімаю всі закальцовані програми. Все, що по колу ходило, більше не йде, йде до ворога, там і лишається, розсікається, всі прив'язки і залежності знімаються, відкритий шлях на щасливу долю. Буде так. Більше лиха ворог зробити не зможе, буде так.
Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативного характеру, програм, порчених програм. Лізуть, лізуть у голову, лізуть. Вам, дивіться, ставлять таку програму, що у вас наче крах, все погано, що все зруйновано. Ну, це морок. Угу. Це морок. Насправді ви успішні. Вам просто дуже сильно заздрять. Одводять, я так розумію, ставлять програми одвода, може, замовників, покупців, клієнтів. Ну, от, хочуть, щоб ви і самі повірили в те, що, ну, як коли людина сама в себе взагалі не вірить і одвертається від своєї місії, від своєї роботи, одвертається повністю від своєї справи. Все буде добре. Зараз я дочищу. У вас великий успіх. Вас чекає дуже великий успіх. Дивіться, що тут вийшло. Зараз я вам покажу. Оці карти говорять про те, що дуже гарні будуть часи. Ви дуже сильно будете радіти. Ще у вас буде нерухомість, може місце, приміщення якесь, яке, про що ви мріяли. Приміщення або авто. Може, хтось для роботи потрібне приміщення, авто. От. Все здійсниться мрія. Зараз я буду обирати. Ці люди знають і заздрять, вашій мрії навіть заздрять, і її вкрадуть собі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, більше лиха зробити не зможуть, по інших шляхах ідуть. Як тільки лихо починають робити, сили втрачають свідомість, втрачають, напасти більше не зможуть.
Все погане, все лихе, що вам бажали, хай з собою зроблять. Буде так і так є. І повертається сили, енергії, свідомість відновлюється, енергія повертається, жага до життя, абсолютна перемога над ворогами. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ви здорові, щасливі, ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на успіх, на любов, на щастя, дорога легка, двері відкриті, захист міцний. Більше не зможуть лихо робити, по інших шляхах йдуть. Буде так і так. Відсікай. Всі стяги, мороки, морочки виймає. Ви щасливі, багаті. Це буде так. Так що така сьогодні гарна чисточка. Все буде гаразд, будемо продовжувати. Тримайтеся за свою мрію, вона у вас здійсниться, вона дуже гарна і вам заздрять навіть ваші мрії. І тут ще якби краще не розповідайте так. Коли мрія здійсниться, тоді вже всі побачать. От. І замовляє. Повертає. Енергія, сили, багатства. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертаються гроші, фінанси. Відновлюється здоров'я, молодість, краса, вдача, успіх, перемога абсолютна. Буде так і так. Успіх на вдачу. Для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, дорога легка, двері відкриті, щастя, любов, гармонія в житті. Ця свічечка допрацює. Я нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити це відео. Також це відео може працювати і без звуку. Можна без звуку ставити в присутності іншої людини і чистити простір, і цю людину. І можна декілька разів переглядати, і кожен раз ви маєте щось очиститися іще, іще, іще. От, і добре. Все, на цьому я завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!